Так, ну що, короче, все зібрав я. Електрику ще не підключав сьогодні. Що вийшло? То рідина, вон там трубки дали якісь хренові, блін, воно почало прокапувати. В общем, вийшло що, ну, мені щось не, воно не подобається, як навіть так працює. От я нажимаю. Тут от оце вільний ход, получается, десь. І оце далі воно, його видно, як шток двигається. Ну, далі йде на тензодатчик. Ну, щось мені, блін, якось воно не дуже <laughs> подобається, я не знаю. Я думаю, що може краще сорок кілограм поставити, воно прямий нажим буде. А тут, блін, ну, конечно, ще підключу, подивлюсь, як так. Ну, воно як камінь, ось давиш його, блін. Ну, шток ходить, он. Сейчас. Ну, як воно видно. Дави там на тензу, ну що воно, блін, короче, хер его знает. То я чисто так. <laughs> Вот.